Добрий день, любі малята! Рада я вас всіх вітати на занятті з аплікації. Сьогодні ми з вами потрапимо у казку. Існує багато книг на землі. Вони цікаві, мудрі, гарні. Кожен з нас, дорослий чи малий, всяк казочку читати полюбляє. Казка – це світ чарівний, незвичайний. Казка – це диво, сповнене краси. Поринуть в казку – це ж бо так цікаво, це справді свято, радість для душі. У казці звірі мову мають, дерева розмовляють, мов живі. Добро і правда завжди зло долають, тому і люблять казку діти всі. Сьогодні ми з вами зробимо об'ємну аплікацію на відому вам казку.
Чекайте, почекайте, але спочатку мене відгадайте. Послухайте на загадку та здогадайтесь, хто ж я. Ой, набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Здогадалися, хто я, малята?
Так, вірно, це ж колобок. Діти, а давайте з вами пригадаємо, кого по дорозі зустрів колобок. Так, першим був заєць, потім вовк. Молодці. Хто ж був наступний? Звісно, ведмідь. А остання? Так, вірно, лисичка. Тож хто зустрівся нашому колобку перший? Так, заєць. А остання? Лисичка. Які ж ви розумнички. Тож сідайте зручненько та приступаємо до праці.
Для нашої аплікації нам знадобиться аркуш білого паперу, прямокутник жовтого кольору, це буде наш колобок. Потім круг, на якому я заздалегідь намалювала рисочки для того, щоб розрізати його. Потім знадобиться зелена смужечка.
Це буде наша травичка. Також кольорові олівці блакитного та зеленого кольорів та клей-олівець, ножиці і серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Тож, спочатку беремо олівець блакитного кольору та будемо розфарбовувати фон до середини нашого аркуша. І ось таке блакитне небо у нас з вами виходить. Тепер беремо зелений олівець та замальовуємо другу частину нашого аркуша. Це буде травичка. Так гарно у нас з вами виходить. Тепер беремо коло та ножиці і будемо робити прямі надрізи. Ось так, як це роблю я. У нас з вами вийшли такі промінці. Тепер через один промінець згинаємо. Ось таким чином. І у нас вийде таке гарне та об'ємне сонечко. Ось так в мене вийшло. Тепер беремо з вами клей-олівець та намащуємо клеєм низ нашого сонечка від центру до краю. Ось так. Потім прикладаємо наше сонечко до аркуша паперу, беремо серветочку та притискаємо гарненько, щоб прибрати залишки клею. І ось таке об'ємне сонечко у нас з вами виходить. Тепер беремо зелену смужку і робимо такі ж самі надрізи. Це буде наша травичка. За бажанням її можна зробити різної довжини.
Ось так. Тепер беремо знову клей та намащуємо клеєм нижню частину нашої травички. Потім нашу смужечку перегортаємо та прикладаємо до аркуша паперу. І знову серветочкою все гарненько з вами притискаємо, щоб прибрати залишки клею. І трішечки розгортаємо нашу травичку. Ось так. Ось така травичка у нас з вами вийшла. Потім беремо прямокутничок і починаємо його розминати в наших долоньках. А тепер будемо його з вами формувати у коло. Ось таким чином. А якщо у вас буде не виходити, вам обов'язково допоможуть ваші батьки. Тепер беремо клей та намащуємо задню частину нашого кола. Гарненько намащуємо, щоб воно добре приклеїлося. Потім прикладаємо до нашого аркуша паперу та притискаємо серветочкою.
Діти, ось погляньте, яка чарівна та чудова аплікація у нас з вами вийшла. А давайте з вами пригадаємо, де ми сьогодні з вами побували. Так, звісно, у світі казок. А з якої казки цей персонаж?
Так, з казки "Колобок". Молодці, малята, ви дуже все гарно слухали, відповідали та таку гарну аплікацію зробили. Я дуже вами задоволена, молодці. А мені вже наразі час. Тож, до побачення, до нових зустрічей на наступних заняттях.